Після кінь F6, слон D3, D5, якщо ми підемо Е5, конячка дуже сильно стає на Е4, вибити його не можна, бо мат ферзю. І навіть якщо ми колись там підемо ферзь Е2 і від'їмо пішака, так гамбіт грається не задля того, як багато людей думають, щоб відіграти матеріал. Навіщо тоді його віддавати? Гамбіт грається заради якихось там позиційних факторів, ініціатива, атака і так далі. А тут, ну, <coughs> нелогічні ці дії за білих, тому ми не ходимо d4, а починаємо з ходу А3 і, на відміну від французького гамбіту, намагаємось якусь таку шустру гру організувати за білих. Ну, більш детально вже тут у стрімі показувати не буду. Це ми, якщо будуть питання в когось, відпрацюємо на наших колективних зустрічах з власниками абонементу. Давайте ще трішечки, що тут було в партії, так, заради ерудиції. Так, кінь d4, А6, Паульсен. У нас так склалося, коли я був